Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про соціальну, так звану соціальну пенсію, тобто це виплата, яку можуть отримувати люди, які досягли пенсійного віку, максимального пенсійного віку, а саме 65 років, і не накопичили достатнього стажу для виплати пенсії, навіть мінімальної. Вони можуть розраховувати лише на тимчасову соціальну допомогу. Деталі надали у Кабінеті міністрів України, і зараз я про них розповім. А поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні новини в економічній та соціально-політичній сферах. Одразу потрібно сказати, що такого поняття, як соціальна пенсія, яке широко розповсюджене в суспільстві, його взагалі немає. У відділі соціального страхування зазначили, що в українців не може бути соціальної пенсії, є лише соціальна допомога з малозабезпеченим особам. Тобто люди, які кажуть, що працюй, не працюй, а отримаєш мінімалку, це не зовсім так, тому що соціальна допомога дійсно надається у мінімальному розмірі, але за певних умов, лише якщо особа буде визнана малозабезпеченою. Але для цього також є свої критерії, і давайте про все по порядку. Нагадаю, що згідно з пенсійною реформою, яка буде діяти, проводитись до 2028 року, щорічно, кожні 12 місяців, вимога до страхового стажу збільшується на рік. Тобто, якщо у 2023 році для того, щоб стати пенсіонером у 60-річному віці, потрібно було накопичити 30 років страхового стажу. У 2024 вже 31. І якщо ми говоримо про 2028 рік, тобто коли ця пенсійна реформа буде повністю реалізована, потрібно буде 35 років відпрацювати офіційно, сплачувати соціальні страхові внески, щоб стати пенсіонером у 60-річному віці. Говоримо про 2024 рік. У 60-річному віці можуть вийти на пенсію особи, які пропрацювали офіційно і сплачували соціальні внески 31 рік. Якщо стажу не вистачає, наприклад, це від 21 до 31 року, тоді пенсіонером можна стати у 63 роки. І якщо стажу всього 15 років, так, від 15, тоді у 65-річному віці можливо оформити пенсію. Але якщо і в 65 років немає цих мінімального цього стажу у 15 років, тоді українець може претендувати лише на соціальну допомогу з 65-річного віку, знову ж таки, якщо він є малозабезпеченим. Тобто, якщо в нього, наприклад, жінка, яка 65 років, маючи, ну, наприклад, 10 років стажу, так, вона не може претендувати на пенсію, лише на соціальну допомогу, знову ж таки, якщо в неї є чоловік або діти, які проживають, і сукупний дохід буде високим, тобто вона не буде признана малозабезпеченою і не отримає ніякої допомоги від держави. Яка ж сума передбачена, якщо все ж таки вимоги виконано, дійсно людина є малозабезпеченою, тоді вона може претендувати на 30% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Про це сказали в уряді. Але з урахуванням доплати взагалі не може людина отримувати менше за цей мінімум. Тобто, як відомо, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це і є мінімальна пенсія українців. Тобто з 1 січня 2024 року це 2361 гривня. І саме таку суму отримає малозабезпечена особа з 65-річного віку, якщо вона накопичила стаж менше 15 років. Тобто, дійсно, і людина, яка пропрацювала, наприклад, 20 років, так, і людина, яка пропрацювала 10, вона отримує мінімальну пенсію, так, за умови, що зарплата була мінімальною. Але ті, хто взагалі не відноситься до малозабезпечених осіб, якщо умови життя і сукупний дохід сім'ї в загальному буде не мінімальним, тоді виплата ця не надається. В описі під цим відео я надам детальну інформацію про те, як правильно оформлювати соціальну допомогу як малозабезпеченій особі. Але потрібно звернутися у Центр надання адміністративних послуг або в органи соціального захисту населення за місцем фактичного проживання або реєстрації. Тож, які документи потрібно надати для оформлення цієї соціальної допомоги? Перш за все, потрібна заява. В уряді надали інфографіку, зараз вона буде на екрані. Там є QR-код, який потрібно відсканувати, і у вас буде зразок заяви. Далі потрібно копії паспорту, свого ідентифікаційного коду або податкового номеру, копії трудової книжки. Також потрібна довідка з пенсійного фонду про ваш страховий стаж. Також слід надати декларацію всіх членів своєї сім'ї за останні 6 календарних місяців, які передують даті звернення. І якщо ми говоримо про людей, які втратили дієздатність, вони визнані недієздатними, від них також потрібно рішення, копію рішення про призначення опікуна. В уряді наголосили, що всі пенсії і соціальні виплати нараховуються українцям у повному обсязі, незважаючи на повномасштабну війну. І, як відомо, в таких умовах дійсно за законом можуть не проводитися перерахунки тієї ж мінімальної заробітної плати, яку все ж таки підняли під час повномасштабної війни. Можуть не здійснюватись перерахунки індексації пенсій, але вони проводяться. Інша вже справа, що дійсно перерахунок невеликий і Максимальний це 1500 гривень, але то отримують лише найбагатші пенсіонери, як то кажуть, які і так отримували найбільші виплати. Так, це нелогічно, але у кого була найвища і є пенсія, той отримує більшу індексацію, більшу надбавку, більший перерахунок. А ті люди, у кого мінімальна пенсія або більша трошки за мінімальну, від 100 гривень до 300 гривень, це був середній розмір індексації, тому про великі виплати не йдеться, але в уряді нам так прямо то й кажуть, що і то є добре в таких умовах. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!